І в нашій студії вже є наступний гість, це Валерій Карпунцов, народний депутат від партії «УДАР». Скажіть, Валерію, от вчора наш виконувач обов'язків президента, власне, і голова фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв заявив про те, що необхідно в терміновий час терміново провести референдум, і його можна, власне, провести уже під час виборів. Але партія «УДАР» проти. Озвучте, будь ласка, якби чому.
А ви можете мені дати перелік питань, які будуть виносити на референдум?
Ну, питання, я так розумію, стоїть одне.
Яке?
Ну, вам видніше.
Ні, ну так ви задаєте питання. Мені хочеться почути, наскільки ви глибоко в цьому питанні. Ви бачите, йде маніпуляція, ніхто не знає про що, а давайте поговоримо. Так от партія «УДАР» того і проти, що давайте ми визначимо, що, для чого, а потім будемо проводити чи не будемо проводити.
Угу. Угу.
Це досить просто.
Тобто це принципова позиція не проводити референдум, незалежно від того.
Ще раз повторюю, з приводу якого питання? Ви ж не можете дати відповідь. То, що немає переліку питань, які збираються винести на референдум. А проводити аби для того, щоб проводити, балакати аби для того, щоб балакати, ну це, знаєте, трішки непрофесійно.
Угу. Так, зараз, секундочку, я знайду. Ну, добре, поки я шукаю.
Ні, бо я вам можу підсказати, була просто пропозиція Соболєва.
Ну, я не хочу помилятися в дефініціях, але...
Немає переліку питань, була пропозиція Соболєва, наприклад, от стосовно унітарності. От, але ні в кого не виникає сумнівів, що держава мусить бути...
Чи виступаєте ви за єдину унітарну країну з розширенням повноважень місцевого самоврядування, що фактично буде планом і для роботи Конституційної комісії, завданням, що далі на другому етапі для голосування буде поставлено перед парламентом, що потрібно буде зібрати понад 300 голосів? Ну, тобто позиція така, чи виступаєте ви за єдину унітарну країну з розширенням повноважень місцевого самоврядування?
Ну, це питання, знаєте, питання з відповіддю.
Угу.
Це не те є проблемне питання, яке буде ключем до зняття напруги в східних областях, там, до повернення Криму чи ще до чогось.
Ну, але
Питання заради питання. Скажіть мені, будь ласка, хто проти розширення прав місцевого самоврядування? Яка громада виступить проти того, щоб у них були права? Да всі за це. Більш того, там уже більше не треба цього голосувати, абсолютно це не професійна позиція.
це треба проголосувати 300 голосів.
Для того, щоб надати повноваження місцевим громадам, особливо нічого складного робити не потрібно. Потрібно зробити декілька кроків професійних. Перше, це внести зміни в закон про місцеве самоврядування, де забрати делегування місцевих рад своїх повноважень адміністраціям. Це перше, це закон.
Друге, прийняти бюджетний кодекс, яким сформувати таким чином надходження до державного бюджету, щоб більшість податків в тих громадах, які генерують кошти, залишалася на місцях, от, а ті громади, які не генерують, які є дотаційними, отримували належну підтримку від держави. Два, це теж закон. Тобто немає предмету дискусії на рахунок того, яку норму Конституції поміняти для того, щоб збільшити чи зменшити в когось якісь повноваження. Є питання надмірної концентрації влади, оце є питання. В трикутнику, як президент, парламент, уряд, так само, в принципі, і на місцевих рівнях. То якщо те, що ми попередньо з вами казали, обговорювали, воно вирішується шляхом прийняття законів, то дійсно перерозподіл влади на рівні трикутника загального, центрального, так необхідно вносити зміни в Конституцію. Але не треба прикриватися питаннями там розширення прав місцевому самоврядуванню там, чи ще інших там, економічних реформ, чи ще чогось. Якщо ви звернете увагу, то в нас перманентно виникають питання внесення змін до Конституції якраз в період проведення президентських виборів. Що 2004 рік, 5-й, що відміна реформи в 2010 році, коли Янукович прийшов до влади, правда ж? Що зараз? Чому виникають зараз питання? Чому зараз вони гостро ставляться? Для чого? Для того, щоб, на жаль, у нас Конституція все менше і менше стає суспільним договором між громадою, між громадянами, да, і владою, а все більше стає договором між олігархічними кланами між собою. Да, і все.
Угу. У мене до вас ще одне таке запитання. А що треба зробити народному депутату або, в принципі, члену партії «УДАР», щоб він став екс-членом партії «УДАР»?
Вийти з партії, щоб стати екс-членом.
Угу. Добре. Давайте подивимося пряму мову Юрія Солов'я, і тоді ви прокоментуєте.
Стверджуючи, що коли я отримав інформацію про те, що попри заяви лідера партії Віталія Кличка про те, що УДАР участі у формуванні виконавчої гілки влади не бере, УДАР насправді активно бере участь в дерибані владних посад на території України в центральних органах виконавчої влади і на рівні губернаторів нашої держави. І що найдивніше в цьому всьому, що практично на переважній більшості цих посад ви не знайдете представників партії «УДАР». Як правило, ці всі посади зайняли і продовжують займати люди, які є в першу чергу представниками крупного бізнесу, люди наближені до певних олігархічних структур і аж абсолютно не люди, які є представниками, достойними представниками політичної партії «УДАР» Віталія Кличка. Тобто ми можемо говорити про фактичний дерибан за спинами партійців посад на національному рівні, які здійснюються безпосередньо першим керівником партії, фактичним керівником партії Віталієм Анатолійовичем Ковальчуком. З цього приводу
От у мене до вас відразу кілька запитань з приводу цієї заяви. По-перше, можливо, саме тому партія «УДАР» проти референдуму, тому що, ну, як каже Соловей, там вже є свої люди, яких, можливо, не треба позбавляти повноважень.
А як це?
Так.
Причому тут референдум?
Тобто прокоментуйте, будь ласка, заяви.
Референдум з тим, що ви сказали. Ой, Господи. О, дивіться, ну якщо ми продивимося Юру, ну, те, що Юра казав, він сказав, що йде розподіл посад від партії «УДАР», але жодного партійця на цих посадах нема.
Угу.
Ну, воно трошки нелогічно. З іншого боку, він звинуватив керівника виконкому партії «УДАР» Ковальчука в тому, що це він це займається.
Ні, але він сказав, що там... Та.
Значить, я вам скажу чітко, що жоден із народних депутатів, да, у нас народні депутати фракції «УДАР», не тільки які там професійно займаються напрямком, от, наприклад, я, який відповідаю за юридичний супровід, є народні депутати, які опікуються обласними організаціями. У нас були фракції, жодних квотних посад на фракціях не обговорювалось. Жодних посад, які пропонувалися там нашими партнерами по опозиції, там списку, як це б виглядало, чи ще якось, не було. От. Тобто дати оцінку, наскільки правдива інформація Юрія Солов'я, я маю на увазі, він же ж не дає звинувачення на партію. І це зрозуміло, тому що партія не займається квотним призначенням і не має партійців, це ж зі слов Юрія Солов'я, у владних призначеннях. Так само я можу відповісти за свій напрямок, да, я в партії займаюся юридичним напрямком, безпосередньо один з ініціаторів створення Центру правового захисту, штабу спротиву, до якого долучили ми і Петренка з юридичної служби, і Махніцького «Свободи», Петренка «Батьківщини», Петренко міністр юстиції, Махніцький генеральний прокурор. Як ви думаєте, я, маючи стосунки, міг би там якісь вирішувати питання там, квотних принципів, якби вони були? Якби вони були, то я їми володів би, правда ж? Логічно. Но
Та, але звинувачення звучить інакше.
жодної людини, яка займалася юридичним професійними, я почув дуже гарно.
Ви, очевидно, не почули. Давайте послухаємо ще раз. Так і що там ви почули?
Значить, я почув те, що і ви почули, що там жодного представника партії «УДАР» на посадах нема. Але є якісь сумнівні люди.
Так, але є? Так.
Значить, ще раз хочу сказати, що фракція «УДАР» Не має жодних відношень до цих призначень. В нього є персональне звинувачення до Віталія Ковальчука. Я думаю, що вам необхідно запросити Віталія Ковальчука і взяти в нього пояснення. Він або підтвердить, або заперечить. Але немає звинувачень партії. Абсолютно їх немає. І це логічно, тому що партія не приймає.
Ну, є звинувачення до лідера партії, тобто попри...
Лідера також немає звинувачення. Є звинувачення Віталія Ковальчука. Я ще раз хочу сказати, візьміть, запросіть його і запитайтесь у нього.
Звинувачення починається зі слів. Попри заяви лідера партії «УДАР», відбувається зовсім інше. Ну, там далі.
Ну, так, немає ж представників партії «УДАР» на посадах. Зверніть увагу, це і Юрій говорить. Так що, ну, нема, тут не треба шукати кішку там в темній кімнаті, чорну кішку. Немає представників фракції партії «УДАР» на посадах. Немає. А якби якісь були інсинуації, то я думаю, щоб колеги наші по опозиційній колишній діяльності виступили і сказати, що, шановні партія «УДАР», ось ваші були квотні посади, на них знаходяться такі-то люди, так це ваші партійці чи не ваші? Це ж відбувається вже тривалий час. Правда, якби щось було не так, то воно б вже все ж таки для широкого загалу стало відомо. Але воно, бачите, на рівні поки що таких розмов не зовсім якісної формації відбувається.
Ну, звинувачення якісної інформації чи неякісної?
Ну, так само я можу звинуватити вас у чомусь, розумієте, воно не буде підтверджувати, ви мене в чомусь. Але треба, щоб воно підтверджувалось фактами якимись.
Ну, чому партія тоді не спростовує ці заяви?
Фактів немає.
Це ж вчорашня заява.
А що спростовувати її? Ну, говорить Юрій, хай говорить.
Угу. А він вже ваш колишній однопартієць, правильно?
Я не знаю, він, ну, чи він вийшов з партії, чи не вийшов, але він був однопартійцем, по-моєму, в Івано-Франківській області.
Ну, так. Але він вже...
Достатньо нормальна людина, в принципі, я підтверджую.
Угу. От так звучить.
Активний учасник активних подій.
От так звучить. Исключенный из рядов «Удара» ивано-франковский депутат обвинил партию в дерибане.
Ну, щось не склалося.
Тобто його вигнали, а потім він звинуватив.
Не знаю.
Не володієте інформацією. Дуже жаль. Скажіть, будь ласка, от інформація з приводу об'єднання, власне, зусиль Порошенка і Кличка, тобто партія «Солідарність» в УДАР буде вливатися, чи ви об'єднаєтесь, чи ви йдете окремо на вибори, чи є вже якісь рішення з цього приводу?
Ну, є вже певні рішення є і певні побажання також є. Які, якщо є. Є з того, що Віталій Володимирович підтримав Петра Олексійовича на президентських виборах. Да? Людина, яка мала один з найвищих рейтингів, у неї рейтинг найрейтинговіший кандидат в президенти. Він зробив такий крок, яких, до речі, небагато робилось в нашій українській політиці, я і не пам'ятаю, щоб такого рівня було. Безпосередньо зараз він бореться за посаду Київського міського голови. І команда партії «УДАР» чи організація партії «УДАР» також іде Київська міська на вибори до Київської міської ради, і залучені представники солідарності в наш список. Це є вже. З того, що залучені, да.
Залучені, <clears throat> а в якій пропорції?
50 на 50, так як і обіцялося, так і залучені.
50 на 50. Угу. І йде під грифом «УДАР» чи під грифом «Солідарність»?
УДАР.
УДАР, так?
УДАР, да.
Угу.
УДАР. Як воно буде на майбутнє? Ну, не на часі зараз обговорюється питання стосовно переформатування Верховної Ради. Якщо воно буде, чи це буде спільний список, чи не спільний, чи блок це буде, час покаже. Зараз на сьогодні блоків немає в законодавстві, але все ж таки, на мою думку, от як партійця, як людина, яка перебуває в партії з початку і утворення, і пройшовши всі етапи становлення, звичайно, хотілося, щоб, якщо відбувається таке об'єднання, вже зроблений крок Віталієм Володимировичем, достатньо серйозним, логічним було, щоб Петро Олексійович вступив в партію «УДАР», і, відповідно, депутати, які орієнтуються на Петра Олексійовича в парламенті, вступили в фракцію «УДАР», і далі пішло об'єднання партії таким чином, що, звичайно, зрозуміло, що партія «УДАР», яка має розгалужену структуру, вже декілька років активно працює, логічно було б приєднання до партії «УДАР», і ця політична сила і далі б розвивала.
У вас...
Як воно буде, я не можу. Я не відповідаю за ідеологічну частину партії, там, за політичну, за формування списків, я відповідаю за юридичний супровід. З точки зору права я можу сказати, з точки зору досвіду, який я маю, також можу сказати, як би було краще. Я так і сказав, в принципі.
Скажіть, будь ласка, от ви були керівником групи радників в уряді Тимошенко. Як ви думаєте, чому, власне, от Кличко не підтримав Тимошенка, а підтримав Порошенка?
Я працював якраз, до речі, у радником віце-прем'єр-міністра з питань адмінтерреформи, був Роман Безсмертний. І це, считайте, дивіться, 10 років назад майже було. І ті принципи, от, які зараз озвучуються в більшості, і ті напрацювання, про які Гройсман говорить, вони не змінилися. І тоді ще актуально стояли ці питання, питання адміністративної реформи, і в тому числі і територіальної. І, звичайно, коли спокійно йде розвиток держави, то можна провести і територіальну реформу, вона б не збурила б суспільство. На жаль, тоді не вдався цей процес, на жаль, тому що я, як людина, яка була долучена і до робочих груп, працював у багатьох робочих групах по напрацюванню законодавства, дуже багато було фахівців залучено, експертів, і тих самих, що і зараз більшість приймають активну участь, які є співавторами, да, цих реформ, які зараз ідуть. І матеріал був напрацьований. Чого він не прийнявся? Ну, мабуть, також з політичних підстав. Чому Віталій Володимирович чому не підтримав? Просте пояснення. В тому він виступав весь час за те, щоб демократичні сили об'єднувалися навколо найрейтинговішого кандидата для того, щоб зекономити і час, і сили, і кошти. Відповідно, по останнім і передостаннім, і передпередостаннім опитуванням лідером був Петро Олексійович Порошенко. От, в той час, коли Віталій його підтримав. Далі йшов Віталій Володимирович, далі Юлія Володимирівна. От. Він зробив так, як і обіцяв, він підтримав Петра Олексійовича Порошенка. Зрозуміло, хотілося б, до речі, нам би також, пам'ятаєте, з 2008 року боротьби і в Київраді, всі опозиційні сили на той час підтримували Віталія Володимировича як кандидата на міського голову. Правда ж? Всі говорили про це.
Вас не турбує про те, що, от, наприклад, солідарність, там, ну, у багатьох буде асоціація, там, наприклад, з польським, там, з рухом у Польщі. І дуже мало згадають, що є така політична партія.
То профспілковий рух був.
І те, що удар зливається з солідарністю, а не з батьківщиною, наприклад. Це така трошки ризикована історія, навіть попри результати соціологічних опитувань, які, можливо, зміняться, а можливо, не зміняться.
То я не знаю, що вам сказати, як партійцю, який вболіває за свою партію в даному випадку. Звичайно, мені б хотілося, щоб партія «УДАР» розвивалася шляхом розширення там і не тільки і членів партії, і професійного складу команди, які працюють на рівні там міст, районів, областей і центральному рівні за рахунок тих людей, які є в команді і вважаються професійними в солідарності, да, чи в людей Петра Порошенка. Я не знаю, як краще казати, де більше людей, тому що не є секретом, що солідарність партія, вона не є надто поширеною, тому мало впізнаваною, да, але є багато людей, які орієнтуються на лідера.
Ну, мало упізнаваною, скажімо так.
У нас так в суспільстві склалося, що і в партії в нас більш лідерського типу, і люди завжди орієнтуються на людину сильну. От в даному випадку навколо Петра Олексійовича Порошенка зорієнтована певна велика вже на сьогодні кількість людей, які є професійними. І звичайно, що вони б могли б поповнити досить якісно ряди партії «УДАР», це зрозуміло.
То розраховуйте на випадок. Ну, добре.
Хотілося, щоб вони поповнили партію «УДАР», а не дійсно, як ви кажете, щоб було б якесь чи розчинення один в одному, чи взагалі ну, або утворення якогось нового проєкту, це чого взагалі б не хотілося.
<laughs> Мгм. Мгм. І останнє до вас запитання, знову ж таки, обмеження у часі. От Кличко, лідер вашої партії, власне, збирається стати мером Києва, та? Але чи не хоче він, от, власне, виступити з ініціативою про скасування у Конституції положення про посаду голови держадміністрації? Та? Ну, тобто,
Ну, дивіться, якщо ми будемо комплексно підходити, я розумію ваше питання, от, і, звичайно,
оскільки фактично це зовсім, це дуже мало повноважень, скажімо так, правильно?
ну, дивіться, Тут трошки от в людей викривлене сприйняття посади голови адміністрації, тому що в нас є голова обласної адміністрації, да, наприклад, і обласна рада.
Ну, тобто поясніть, так. Юридичний аспект. Так. Угу.
От, і обласна рада, яка не має жодних повноважень, тому що законом, про який ми раніше з вами говорили, ці повноваження віддані адміністрації. І весь спектр, весь набір повноважень має голова адміністрації, він їм управляє областю. І це зрозуміло, що це такий монарх на області. Да?
Тобто мер – це така представницька функція.
А в адміністрації в міській от, зовсім інше, по-іншому регулюються взаємовідносини, і набір самоврядних повноважень міського голови і міської ради набагато більше, він нікому не делегується, на відміну від району і області.
Угу.
Але в нас є ситуація, коли <clears throat> і Конституція, і закон нам говорить, що виконавчий орган – це є адміністрація. І в нас дуалізм посад. Тому що логічно було, щоб у кожної міської ради, там, так воно є свій виконавчий орган, свій в кожній міській раді. А в Києві цей виконавчий орган – адміністрація, тобто абсолютно чужде утворення, яке є в вертикалі виконавчої влади, не в площині місцевого самоврядування. І тому, звичайно, якщо різні люди очолюють, одна людина міський голова, інша людина голова адміністрації, йде повний конфлікт. Абсолютно не на посилення місцевого самоврядування, а на розбалансування. І якщо така система нормативних актів, яка на сьогодні існує, то логічно було б об'єднувати, і так воно і буде, в принципі. Але, звичайно, якщо дивитися з точки...
Так воно і буде, чекайте, так воно і буде, тобто це буде ініціатива.
Буде. Справа в тому, що Конституція говорить, що міський голова очолює виконавчий орган. І паралельно говорить, що у Києві виконавчий орган представляє адміністрація чи заміняє адміністрація. Тобто воно зрозуміло, що інша особа не може бути. Шляхом внесення певних дефектних змін в закон маніпулювалося цим поняттям і призначалися різні особи. Але це дефектні зміни, які не є конституційними. А в зв'язку з тим, що, знаєте, як працює Конституційний суд, він може роками розглядати якісь подання, звичайно, цими роками може бути цей дуалізм влади. Звичайно, логічно буде, що якщо переможе Петро Олексійович Порошенко на президентських виборах, Віталій Володимирович Кличко переможе на мерських виборах, зрозуміло, що це буде одна особа, яка в системі координат діючого законодавства буде очолювати і місто, і виконавчий орган міста. От. Але, ще раз хочу повторити, у партії, безпосередньо партії «УДАР» є абсолютно нова редакція закону про столицю, яка взагалі по-іншому бачить здійснення місцевого самоврядування в столиці. І зрозуміло, що якщо з Конституції не прибраний буде термін адміністрації, можна називати їх адміністрацією, але залишати її виключно У наборі повноважень там двох-трьох функцій, тобто це координація органів виконавчої влади. Зрозуміло, ніхто нікуди не дінеться від того, що будуть у Києві там управління юстиції, соцзахисту, управління пенсійного фонду, всі інші виконавчі влади, їх треба координувати. Да? Також функція нагляду за тими рішеннями, які приймає міська рада, з можливістю їх оскарження, зрозуміло, тому що це природня є функція. І третє, можливо, за тими повноваженнями, які від держави передані будуть місцевому самоврядуванню, на це не тільки повноваження передаються, а передаються кошти, майно, засоби, то спостерігання за тим, наскільки ефективно ці кошти, майно і засоби будуть використовуватись. Оце і все. І досить. І більше інших функцій в адміністрації не буде. Всі інші функції це функції в площині виконавчого органу, виконавчого комітету Київської міської ради. І, звичайно, і логічно, що цей виконавчий комітет буде розпоряджатися і майном, і коштами, і засобами, які належать громаді Києва.
А як це вкладається в конституційну реформу? От в нові положення, ну, от, які пропонують зараз?
Ну, по великому рахунку, дивіться, те, що я вам наговорив, воно все можливо це зробити навіть без змін в Конституції. Але ще раз хочу сказати, надмірна централізація повноважень як на центральному, так і на місцевому рівні, вона була тією причиною, от, в принципі, і, до речі, це і відсутність справедливого суду, от, була тою причиною, яка призвела до соціального чи національного спротиву, який у нас був в державі. Ну, от, відповідно, цей трикутник центральний і...
Ну, але я вам зараз скажу, от, що пропонує Яценюк, та?
Да. Я вчора був в парламенті, я слухав, що він пропонує.
Так, і...
Знаєте, якщо виходити з того, що обрання губернатора, він каже, чи, ну, це погане слово, у нас нема губернаторів, це сусідня Росія. От, обрання голови адміністрації, якщо голова адміністрації з тими повноваженнями, про які я вам розповів, то навіщо його обирати?
Угу. А скасування обласної районної держадміністрації, в принципі?
Це представництво. Ну, так треба договорювати до кінця. От він каже скасування, а що ж натомість? От ми забираємо адміністрації з Конституції назву, сам термін, і вводимо представництво.
Угу.
Це ті самі адміністрації, тільки треба чесно сказати, це буде з цими функціями обмеженими, чи це з тими самими. Тобто, щоб у нас знов-таки не було підміни понять. Треба чітко, чітко суспільству показати в моделі, яка ця модель буде. Якщо це, хай назвіть їх префектурами, назвіть їх представництвом, як завгодно. Якщо це в тій моделі, як ми обговорили на прикладі Києва, нормально воно, і його обирати не потрібно. І, звичайно, тут Яценюк не обманув, тому що назвуть голову, буде вибраний голова облради або голова райради. Нормально, абсолютно нічого тут чужорідного немає. І якщо набір повноважень буде повернутий районним і обласним радам, то нічого поганого в тому немає, що їх буде громада напряму обирати, а не депутати внутрі депутатського корпусу. Але перед цим Такому треба дати відповідь на питання, де земля громад, де земля загальнодержавного значення. На сьогодні не проведена інвентаризація землі взагалі в Україні. Немає чіткого розмежування.
Кадастр.
Де міські плани, де власність громади, де власність загальнодержавна, да, і, звичайно, формування бюджету. Де спільна власність районів, де спільна власність областей, де питання їхнього спільного значення. От якщо на ці питання дати чітку відповідь і показати суспільству, тоді все можна робити. А робити заради того, щоб замилювати очі і казати, що ми тут адміністрації назвемо префектурами, а цих представників виконавчих комітетів назвемо адміністраціями, ви їх будете обирати, ну, не те. Тобто треба робити ту модель, яка буде збалансована, яка влаштує громадян, а не влаштує так звані еліти, які оце будоражать всю ситуацію в нашій державі для того, щоб кожен на своєму куску залишився царем.
Тобто ви думаєте, що ініціатива удару влаштує громадян? А
Ми дали свою пропозицію, ми її презентували досить давно, ще до...
ви будете голосувати за оці конституційну реформу в тому вигляді, в якому її вчора презентували?
Її немає.
Ну, та.
Я, до речі, також член комісії спеціальної з питань напрацювання редакції Конституції. Я вам відповідально кажу, що моделі узгодженої немає ще. І не буде іншого варіанту, окрім того, що буде та модель, яка влаштує всіх. І буде і УДАР голосувати, і Батьківщина, і регіони, може ще й комуністи приєднаються.
А якщо буде йтися, от ви підтримуєте...
Тому що не буде консенсусу, не буде 300 голосів. Це пуста балаканина, розумієте? Тобто навіщо це робити, якщо нема консенсусу?
Ви зараз підтримуєте, ну, якби партія «УДАР» підтримує Петра Порошенка, а в цих ініціативах, які озвучував вчора Яценюк, там, да, зокрема Юлія Тимошенко, там є суттєві обмеження прав, не прав, а повноважень, скажімо так, президента. Як ви до цих от ініціатив ставите? Чи будете ви голосувати, якщо...
Це якщо у нас всенародно обраний президент, то він повинен мати набір повноважень відповідних. Тобто він, якщо він представляє нашу державу, є гарантом конституційних прав, свобод громадян України, то він наділений повинен бути і репрезентативними повноваженнями. Це і представляти нашу державу на міжнародному рівні, це і впливати на...
Ну, тобто, чи влаштує вас, якщо це буде королева? Ну, умовно кажучи, як Великобританія королева, а...
Ні, для того, щоб була королева, нам треба міняти Конституцію таким чином, щоб обирати президента в парламенті. Тоді він нікому не цікавий і не цікаво, що він робить. Якщо ж ми вибираємо всенародного президента, тобто це людина найвищої легітимізації в державі, то він природньо мусить мати і повноваження відповідні. Розумієте? І це влаштовує громадян, і громадяни саме за це виступають. Громадяни проти того, щоб обирався президент в парламенті. От, з іншого боку, ну, будемо дивитися, як буде ситуація розвиватися. Можливо, це і накручують так ситуацію і зовнішні сили, і внутрішні у нас в державі, для того, щоб вимусити, да, політикум, вимусити громадян згодитись на той варіант, який комусь вигідний, але знову ж таки, повторю, не громадянам.
Угу. Дякуємо вам, змушені з вами прощатися, тому що обмеження у часі.
Дякую.